Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Сьогодні мова піде про крохмальні сорти картоплі. Повторюсь, крохмальні сорти картоплі, на мою суб'єктивну думку. Це тільки моя думка, я так вважаю. Спираючись на ті показники і характеристики, які можна знайти в вільному доступі. Отже, на сьогоднішній день, як ми знаємо, існує більше 4000 сортів картоплі. Але в Україні Міністерство аграрної політики випускає реєстр, робить реєстр сортів рослин, придатних для поширення в Україні. То в цьому реєстрі рослин у 2024 році зареєстровано 227 сортів картоплі. Із цих 227 сортів картоплі я переглянув усі, із них вибрав найбільш висококрохмальні сорти картоплі. Отже, розпочнемо перелік. А перед тим, як розпочати, нагадаю вам вподобайку під відео, коментар, будь ласка, пишіть коментар, ну і підписка тих, хто ще до сих пір не підписався. Буду вам дуже вдячний. І також пишіть, які крохмальні сорти картоплі ви вирощуєте і чи полюбляєте ви висококрохмальні сорти картоплі. І ще нагадаю вам, що висококрохмальний сорт картоплі – це не скільки відсотків крохмалю знаходиться в картоплині, а скільки з цих відсотків крохмалю відсоток сухої речовини самого крохмалю. Ну, такий маленький лікбез. А тепер перейдемо до сортів картоплі. Розпочнемо ми із сорту Альбатрос. Альбатрос – є такий сорт. Альбатрос, він занесений у державний реєстр у 2010 році. Середньоранній сорт з дуже значним вмістом крохмалю. Середня до високої врожайності бульб, картопля в поєднанні зі стабільно високим вмістом крохмалю. Крохмаль від 20% дає вихід крохмалю, і гарантовано 20% гарантовано він дасть вихід крохмалю, а то навіть і більше. Це робить сорт Альбатрос особливо затребуваний в середині сезону для переробки. Він характеризуючись високим вмістом сухої речовини і низьким відновлюючим цукрів. Він є цікавим для виробництва чіпсів і сухих картоплепродуктів. Він також тривало зберігається, має приємний смак. Кущі в ньому прямостоячі, квіти білі, кількість на кущі небагато, лежкість хороша. Дозріває за 80-95 днів. Маса товарних бульб 60-106 грам, врожайність в ньому невелика, максимальна 200 центнерів з гектара. Так що, але він при цьому ж, як звичайно, висококрохмальний, це його великий плюс. І він родом з Німеччини.
Наступний сорт – це сорт Кібіц. Кібіц в реєстрі з 2013 року. Вегетаційний період складає 75-85 днів, вміст крохмалю 25-28%. Так, 25-28%. От чому ж він і висококрохмальний? Кількість бульб під кущем 12-14, бульби кругло-овальної форми, середньої маси 60-140 грам. Мають дуже гарні товарні вигляд. Це єдина у своєму роді сорт картоплі Кібіц. В умовах зберігання при плюс 4 не змінює структуру цукрів і зберігає в даному температурному режимі необхідне для виробництва чіпсів якість продукції. Також, бачите, оригінальний сорт картоплі. Наступний сорт – це картопля Курас нідерландської селекції. Він в реєстрі України з 2010 року. Від посадки бульб до технічної стиглості проходить 125-135 днів. Рослина формує в середньому 12 картоплин, бульби округло-овальної форми, великі з гладкою поверхнею, забарвлені в жовтий колір. Добре зберігається. Але основний показник – це показник крохмальності. Ця сорт картоплі має високий вміст сухих речовин і тому придатна для переробки на крохмаль. Вміст сухої речовини становить 26%. 26%. Це, звичайно, дуже класно для крохмалю. Тому він і в цьому переліку висококрохмальних сортів картоплі. Наступний сорт – це сорт Lady Claire, також з Нідерландів. Він у реєстрі з 2009 року. Вегетаційний період складає 70-80 днів. Вміст крохмалю, хоч у нього тільки 16%, але має дуже, дуже велику кількість сухої речовини в нього може отримуватися, тому він широко використовується для переробки в крохмал чи навіть в картопляне борошно. І також має відмінні смакові якості. І за цих показників я його відніс до списку висококрохмальних сортів картоплі. Також в цьому переліку і сорти вітчизняні сорти. Перший сорт – це сорт Лілея. Вегетаційний період складає 65-70 днів. Він в реєстрі з 2003 року. Це висококрохмальний сорт. Він в промисловості використовується для приготування картоплі фрі, сублімованого пюре, супових заправок і також для виробництва крохмалу. Тому він і вважається, із-за того, що він вважається висококрохмальним і має високий вихід крохмалю, він є в цьому переліку.
Наступний сорт картоплі це повінь. Повінь в реєстрі з 2000 року. Ідеально підходить цей сорт картоплі для приготування перших страв, має привабливий зовнішній вигляд бульб, висока товарність бульб, відмінні смакові якості. Ну і, звичайно ж, це високий вміст крохмалю до 20%. Крохмальна картопля дуже гарна. З особистого досвіду можу сказати, що колись ми вирощували повінь, непогано родила, хоча в ньому, скажімо так, невисока врожайність, там до 400 центнерів з гектара, але крохмальна картопля смачна, це можу підтвердити. Так що вона в цьому переліку висококрохмальних сортів картоплі. Наступний сорт – це сорт Сюзанна. В реєстрі з 2016 року. Група стиглості в нього середня, форма бульб округла, колір м'якоті світло-жовтий, колір шкірки світло-бежевий, врожайність 370 центнерів з гектарів. Це сорт картоплі, який приверне увагу всіх любителів висококрохмальної картоплі. Крохмалю у бульбах Сюзанни міститься багато, аж 22%. І хоча сам по собі крохмаль не смачний і прямо впливає лише на калорійність продуктів, багато споживачів відзначають високі смакові якості таких сортів. Так що ось ще один висококрохмальний сорт. І на завершення, знову ж таки, сорт української селекції – це сорт Червона рута в реєстрі з 2005 року. Пізній сорт, відомий своєю тривалою вегетацією 125-135 днів і високим вмістом крохмалю 19-21%. Цей сорт гарну здатність до зберігання. Дуже картопля гарно відзначається своєю стійкістю до низки захворювань, відмінно протистоїть раку та фітофторозу, а також має хорошу стійкість до парші звичайної та мокрої бактеріальної гнилі. Сорт вирощується у всіх кліматичних зонах, що дозволяє фермерам різних регіонів отримати стабільні врожаї продукції. З особистого досвіду можу сказати, сорт дійсно гарний, хоча й пізній, і так дійсно він висококрохмальний. От такий перелік висококрохмальних сортів картоплі з державного реєстру я виділив. Пишіть в коментарях, згодні ви з ним чи не згодні, можливо, щось додати потрібно, можливо, викинути. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.